На Яблучного Спаса в Чернігові біля Спасо-Преображенського собору зібралося чимало майстрів із різних куточків Чернігівщини. Вони презентували містянам свої творчі доробки та проводили майстер-класи для всіх охочих. Марія Шевченко приїхала до Чернігова з власноруч створеними автентичними березинськими пряниками «Кавалер, баришня з кмином».
Саме рецепт березинських пряників, які я сьогодні е, представляю, це е, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, так як я його занесла у перелік. Проте, продовжуючи досліджувати березинські пряники, я можу з впевненістю сказати, що вони ще років на п'ятдесят старіші.
Смак цих пряників Марія Шевченко зберегла ще з дитинства. Їй знадобилося приблизно сім років, аби знайти та відтворити унікальний рецепт.
Рецепт так не, не маленький, не, не з трьох позицій, тому що лише тісто треба, як коли його зробиш, щоб вистоялося мінімум добу. Потім, ну, потім випікаєш, потім декоруєш, хоча е, хочу сказати, що саме березинські пряники, отак автентичні, вони мали геть просте оформлення. Отаке. Крапочки там, хвильки, ну, я вже так більш, трошки більш їх е, оформляю.
Завдяки Марії Шевченко ці березинські пряники поповнюють список елементів нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини. До цього ж списку входить інша березинська страва – балабони. Її готувала для чернігівців Надія Янчук. Смакувала ця страва багатьом, бо навіть попри дощ чимало людей зібралося біля столу цієї господині.
Цибуля в нас із салом, гриби із олією, масло селянське, все кипить. А готуємо ми автентичну страву березинські балабуни, яка у двадцять восьмого листопада, лютого була, двадцять четвертого року була занесена до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини. І тепер з того часу ми починаємо її популяризувати.
Рецепт приготування балабонів теж налічує понад сто років. Його передавали в родині Янчуків із покоління в покоління.
Картопля, вона рятувала життя людям, які потерпали від голоду. І моя мати це була свідком цього. І тому мені, мабуть, передала цю страву, і тепер я є носієм цих березинських балабунів. Рецепт дуже простий. Це е, крохмаль. Е, ну, зараз, звичайно, ви не виготовляєте, це дуже громіздка робота, але раніше його виготовляли саморуч. А так купуєте в магазині пів кіло крохмалю, підсолюєте, вливаєте кип'яток, заварюєте, катаєте шарики, варите як вареники звичайні, і на, на сковорідку, де вже у вас готова підсмажка.
Майстрині зазначають, що збереження автентичних страв у сучасному світі є дуже важливим кроком для збереження історії рідного краю. Саме тому вони збирають старовинні рецепти, аби зберегти їх для нащадків.